Доброго вечора, Україно! Всім привіт! Сьогодні вирішив зняти відео, так як колись я, коли купив форсунки Еко Джет, ми їх забракували. І розповім про одну з причин. Чому? І розповім вам, коли ви ну, вдруг захочете купити Еко Джет чи там Росу, іменно маю на увазі форсунки, в яких дуже малий отвір, через який виходить рідина. Що треба перше зробити? На що треба звернути увагу? Дивимось. Розпочати варто, друзі, з сітки, через яку ви заливаєте різні воду, препарати. В основному це касається гуматів і всяких речовин на основі грибів, там, мікроелементів, отаких живих бактерій. Тому що от я теж додавав останній раз, і в нас ми забули сітку вдома. І удосконалення було також з неї знято. Показую, що це. Це, друзі, звичайні жіночі чулки. Чи колготи, чи як вони правильно називаються. Ну, в моєму випадку, друзі, з однієї сторони хорошо, з другої погано. Те, що в моєї дружини мала попа, маленька попа, і один чулок налазить, наліз без проблем, другий до кінця не налазить. Получається, це тут у нас були ноги, зав'язали. Верхня частина, друзі, ви зрозуміли мене, да? Як це, хай як це не смішно, друзі, ну але це дуже суттєво допомагає. От ми зараз підемо. Ось тут мені прийшли препарати цікаві. Ось, бачите? Актив Екстра, Актив Екстра, там генератор, гумат Леомакс. Це, друзі, все це живі бактерії. І як не крути, як не верти, на днові каністри завжди є певний осад. Хоч воно свіже, хоч воно не свіже, яке б воно не було. Осад є. Коли ви будете їх заливати, отим осадом заб'є всі ваші фільтра, які б вони не були. От тільки що ми перемили всі повністю фільтра, повністю всі форсунки.
Ну, опять же ж, ділюсь досвідом, щоб у вас не було таких проблем. І в першу чергу, якщо ви не зробите оці процедури, що ви не будете заливати изначально чисту рідину, вас заб'є все і найде воно дірку. Дивіться, оце в нас у розподільнику батько зверху ще надіває дрібну отаку сітку. Друзі, дивіться, прорвало. Оце дивіться, ось все в какі, це я його ще трошки помив. Так що. А ситуація, та ну, так що отак, друзі. А ситуація яка? Получається, ви купили форсунки Еко Джет, щасливі, бо вони ж класні. Ставите, виїжджаєте, гектар два, і у вас більша половина форсунок не розпиляє, просто капає. І все, кончилось щастя. Гербіцид треба кудись виливати, переливати. Або всі руки в гербіцидові, треба знімати форсунки, чистити, їхати додому. Оце така реальність. Показую далі, що у нас, як у нас. А ви там уже собі як захочете, так і зробите. Далі, друзі, сітка із розподільника. Да, розподільник у нас старий, ми ж на всьому економимо, тут питань нема. Ну, бачите, там он є отвір маленький, сітка з нержавійки. Та ото що, один тільки чи що? Один. Більше й не бачу. Один отвір маленький. І оце батько її ще раз обкутує другою сіткою і обтягує тоненькою проволочкою. Все одно цього, друзі, воно не допомагає. Потім в нас 5 секцій, но там з однієї вже розходиться на дві. Отакі фільтра. Ставте, повірте мені, це наскільки вам простить життя, друзі. Ну, просто. І опять же, ми ото були, відбризкали двохфакельними, буквально коли був вітер. І на раундап уже, і на удобрення на всі поставили назад Екоджет. Ну, вони реально класно працюють. Тільки ж я кажу, забули цю сітку, забило все. Все забило, тому що лили оці живі бактерії. Ну, проблема навіть не в бактеріях, понімаєте? Любий ви візьмете гербіцид, якому є певний осад, і він зробить те саме, що ці бактерії. Так що, друзі, Поки дружина спить, <laughs> тихенько шукайте чулки, надівайте двоє, а то й троє. І буде вам щастя. Оце, друзі, вся правда про форсунки Екоджет. Кому подобаються, кому не подобаються, мені відверто подобаються. Тільки поки я не подобалось, поки я оцього не зробив. Зробив, життя наладилось, до форсунок взагалі не лазиш. Все чистенько, вся система чиста. Ну, просто от як взяти інжекторні, допустим, вилив 200 літрів води. Оцей мусор він може просто пролітати. І він не забиває отвір, понімаєте? От в чому вся різниця. А якщо ви там переходите 50 чи 75 літрів води, 50 літрів води, там отвір взагалі ще менший. І без цього девайса вам не обійтися ніяк. Так що, друзі, отака ситуація. Зараз будемо перекачувати із маленького у великий раундап і будемо бризкати. Також на цьому оприскувачу, бачите, стоять двофакельні. Двофакельні польські. І поставили ж ми їх були з самого початку на обоє оприскувачів. Щасливі, довольні, все чітко. Великим батько виїхав, бризкають, ну, капітально. Виїхав малим, ну не то. Не то і все. Добавили давлення 6, все так само, там 6, тут 6. Не то. Проста причина. У малому оприскувачі у нас оцього девайса нема. Просто сітка, ну як, девайс є, ну просто сітка, без жіночих чулків. Розбираємо фільтра, забито все в хлам. Який би ви не створили тиск, ну якщо фільтра не можуть його пропустити, воно падає, тиск падає після фільтрів. Воно не може продавити, дірку воно собі все одно знаходить. А от в форсунках не може забити, тому що вони тут величенькі, скажімо так. Ну, коє, яку там може забиває. Ну, в основному воно проліта. І непонятно що. А причина проста: забиті фільтра. Так що, друзі, отак. Отакий вам лайковий <laughs> удосконалення, яке заслуговує лайка. Так що так, перекачуємо і займаємося, друзі. Ось батько, до речі, привіз сітку. Ну покажи, по яка сіточка у нас є.
От, бачите? От така. Це із водяних фільтрів з якихось, да?
Ні, це нефтерозвідка.
З нефтерозвідки, старі.
От ті, що трусили землю.
А, поняв, що то гупають якось там, да? Що?
Вібрація чи що воно.
Да. Ну, сітка, друзі, дуже дрібненька. Ми її зараз рівняємо, вкручуємо і собираємося назад. І все буде працювати на 5 з плюсом. Всім пока.